Me and the devil walking side by side.
Сидів в мене один по сьогоднішній день хейтер. Да? Він собі сидить, розважається, хейтить мене, оскорбляє, якось питається провокувати мене. Да? Пройшов рік, виклав я один відос, звичайний відос, нікого не чіпає, просто такий спортивний відеоконтент.
Друзья, здесь атмосфера Духа Святого, атмосфера помазания.
Під ним пише: "Мені зустрінешся". Нормально, да, короче? Мало того, що весь рік мене питається зачепити, спровокувати, а то ще, знаєте, вже пішли погрози. Друзі, можете почитати, можете подивитися цю нелюдь і цю наволоч. Зневажає людей, получається, чіпляє блогерів, починає переходити на особисті і погрожує, запрошує кудись на якусь зустріч. Питався йому додзвонитися, він просто не бере трубки, розумієте? Що на цій зустрічі буде, що він мені погрожує, пропонує, я не знаю. Пише, що мені буде пізда. Вот, друзі, можете самі побачити. Ну, я хочу, щоб всі побачили цю людину в обличчя. Хто знає його, у кого є якась інформація з приводу цієї людини, тому можете всі написати. Я не знаю, мені прям не треба контактних його даних, адреси. От. Хто має якийсь контакт з цією людиною, щоб просто вам трошечки відкрити ваші очі і ви знали, з ким ви спілкуєтесь. Тому, друзі, давайте просто обходити стороною цих неадекватних людей, якось старатися, по крайній мірі. Якщо вони, звісно, будуть продовжувати погрози, якось ви виходите опять на зв'язок, якісь там зустрічі пропонувати, оскорблять, зневажати просто людей, блогерів і взагалі людей, оприлюднювати цю ситуацію. Кожен можете підтримати, написати свій коментар, що ви думаєте з цього приводу. Всім гарного настрою, поменше хейтерів, отаких от неадекватних. Це просто хвора людина.